Що ж, всім привіт! Нарешті я виїхав. Зробимо пробую комбайна. Завтра думав їхати на озимий ячмінь, бо думаю, раніше попробую на ярому, як воно, що воно покаже. Так би сказати, бо до озимого треба їхати десять кілометрів. Так що вирішив спочатку ярий, хоча б один город, а потім вже будемо озимий. Вже два сліда пройшов, іду третій. У мене, звісно, його повиложувало просто жопа. Ну нічого, ліфтьорів ще не поставив, якось помалесенько змолочу. В принципі, підбираю непогано. Тут в мене город тридцять сотих. тридцять сотих города, но... Бляха, за... засунуло певне то. Да, треба їх лізти, блин, чистити, певне. А може піде. тридцять сотих города, но посіяно ячменю сотих чотирнадцять десь. Подивимося, що вийде чотирнадцять сотих. Ні, ні хрена не буде. Ладно, буду я лізти чистити, не бере воно ні хрена його. Да. Йоп твою мать, блядь. Ладно. Потім включуся, подивимося, що вийде чотирнадцять сотих в мене набите. Поки що все. Так, чотирнадцять сотих змолочено. Результат. Я думаю, центнерів з вісім тут є. У бункері, це точно. Якось так, коротше. Ну, по валках видно. Я його трошки, трошки густо посіяв, а ще дощі цього року були. Ну, ще й плюс давав добрива йому. Так що, так, що нас, виходить, чекає отам от ячмінь на тому городі. Ще три городи ячменів і вон отам от метрів, від мене метрів тридцять-сорок овес. І город овес.
Це в селі в мене. І е, в жінки, в жінки в селі ще три, три з чимось гектари. Три гектари, коротше, пшениці і п'ятдесят сотих озимого ячменю. Я думаю, що завтра озимий ячмінь повинні, повинні ми змолотити. Ну, по озимому ячменю я зроблю віддільне відео. О, це буде відео про по, по, по ячменеві і, і по цьому, і по овесу. Якось так, коротше. Так, перший город є, ну що ж, так би сказати, початок є. Ладно, їду я висипати. Молочу в себе ячмінь. Він лежить просто жопа. Це один із самих хужих під хатою. Він трошки густий був. Та його ще й виложило до того всього. Не знаю, що з того вийде. Роблю, що можу. Він ще й геть бавуткою переріс. Його навіть ліфтери не хочуть піднімати. А береш нижче, блядь. Гребе землю, бляха-муха. І, і що ти зробиш? І ні хрена не зробиш. Так, ладно, буду я молотити, потім результат знімлю, покажу, що з того вийде, блядь. Так, ледь на силу я змучив цих, бляха, десять сотих. Якось підібрав. Вот що вийшло. Центнерів вісім. сім-вісім центнерів, коротше. Хай буде сім. Ось такий от результат. Ну, коротше, він, щоб ви понімали, настільки був лежачий, що я десять сотих десь годину молотив. Така от фігня, коротше. Ну, підібрав вроді непогано. Позбирав все. Завдяки всьому оце, оцим штукам. Поставив ліфтери собі. Нарешті розщедрився, купив ліфтери. Якось так, ладно. Другий город є, ще два городи ячменю і город овесу лишився.
Так, будемо працювати. В кінці снімлю, покажу ще результат, що в мене по ячменеві озимий. І такий в мене всі разом буде в одній кімнаті, так що будемо дивитися, що вийшло. Те, що треба потюкувати все, ячміночку. От вона така проросша з періючкою, з цим, е- як то вона, з павуткою, блін, як сіно буде. Так, ладно, погнав я. Сьогодні, певне, то все, завтра ще два городи ячменя мене чекає. Так, працюю далі. Приїхав на свій город ячменю. Тут десь тридцять п'ять сотих. Тут більш-менш. Ще можна миритися, будемо пробувати молотити. Результат, звісно ж, знімлю, покажу, що з того вийде. Ладно, починаємо працювати. Одного бункера намолотив, вже пішов на другий. Я не знаю, це просто жопа. З цим ячменем ходжу першою передачею, бляха, з ліфтерами і не можу, блядь, підібрати. Просто-напросто не можу і все. Така от срака. От суне, блядь, піздець на. Я не знаю, як його... Тут ще три круги зробити, блядь. Як його зробити, хрен його знає. Дощі повиложували. Ладно, буду я працювати, потім ще результат снімлю, покажу. Що ж, тридцять сотих змолочено. Ледь на силу. Другий бункер почти теж повний. Трошки менше. Перший повний, тут десь хай центнерів вісім буде, вісім з половиною. Тона, тона вісімсот, грубо кажучи. Ну, звісно, тут ще полишалося його до хрена, бо я тупо підняти не міг, воно як катком. Все одно, що катком хтось його прикатав. Ой, і такое. А даже три рази по тона вісімсот. Це на що виходить? три і шість, чотири і шість, і там ще вісім, п'ять і чотири, коротше. Грубо кажучи, по п'ять з половиною, можна казати, він всипав.
Я думаю, в принципі, нормально. Незважаючи на те, що його на землі лишилося дуже багато. Нічого, сюкую, буду мати куди, куди корову приганяти пасти. Зійде, будем, будем гнати корову пинати. Та й такое. Ладно, зараз я їду висипаю. Потім ще поїдемо на двадцять сотих. Останній город ячменю. І ще лишиться овес. Ой, якось так, коротше. Блін, я не можу. Ця пилюка від ячменю так кусається, що це просто піздець. Ладно, попер я висипати. Буду молотити другий ячмінь. Включуся, це буде через минут двадцять. Приїхав на останній город. Хоч тут більш-менш нормальний. Нормальний ячмінь, що можна молотити. Стоячий. У ячмені у мене вже буде все. Ще лишається пшениця і овес. Майже три гектари пшениці. Потім поношу ячмінь. Ще знімлю результат, покажу, що там по ячменеві вийшло. Раз, звісно, це буде все разом з озимим, але... Але, але... Так, ладно, буду я працювати, результат включу, покажу.
двадцять сотих ячменю змолочено. Повний бункер. І тут, я не знаю, кілограм з триста. Коротше, грубо кажучи, тона триста. Хай буде е, тона триста, двадцять сотих. Що там, п'ять раз.
п'ять раз по тона триста. Це що буде в нас? п'ять і п'ять на три. Ну, коротше, по шість. Тут ячмінь був хреновий, самий хреновіший на цьому городі був ячмінь. Але він стоячий був весь. От і все, от і в тому вся різниця. Що його, його майже, майже й не обсипалося ні хрена. Я його забрав повністю. Був би там на тих городах стоячий, я то думаю, що він би сип-, всипав по сім. Того, що там маса була просто, про-, просто жопа. А він лежачий, він трохи обсипався, трохи я дещо не позабирав, та й все. І такий результат. А тут був самий, самий хужий ячмінь. Так, по ячменеві все можна сказати. Ще лишилось, не знаю, певне, звідси не видно. А може, отам жовтіє вдалині. Коротше, метрів сто звідси. Ще в мене овес стоїть, ну він ще, він ще не дійшов. Так що ще змолочу овес і можна буде це відео завершувати. Якось так. Джонік працює, поки що, поки що все нормально. Фу, щоб не наворочити його, звісно. Що ж, погнав я додому висипатися. Е, завтра на роботі, післязавтра, або ще післязавтра, це у нас буде нині що. Коротше, двадцяте, двадцять перше число, більше всього, що поїду, буду молотити. Ой, двадцять перше, двадцять друге. Пшеницю, три гектари пшениці. Ну, це буде окреме відео. Знімемо, що покажемо. Так, ладно, поки що все. Валю я додому. Ой, молочу свій овес. Не знаю, вже тут у мене тринадцять сотих, я вже молочу півгодини. Ну, просто жопа, от. Все лежить, павуткою переросло. Це просто жесть. Я фіг його знаю, як тут ще лишилося, коротше. Зараз цей круг доходжу. Певно, то, що два круги треба зробити буде. У мене вже нерви, нервів не вистачає на нього. Ну, сипати трохи сипить, в принципі. От. Я думаю, з цих тринадцяти сотих буде повний бункер вівса. Але то, що, блядь, його треба було молотити набагато раніше. Пішов дощ, його павутка поросла. Тут його ще процентів, в мене з тридцять, якщо не більше висипалося. Так що, так що якось так. Ладно, буду я працювати, результат вам знімлю, покажу. Так, тринадцять сотих змолочено, не змолочено, а змучено. От результат. Майже повний бункер. Ну тут ще яка тут процентів ще певне з двадцять п'ять добрих лишилося на землі. Так що не більше. Якось так. Ладно, їду я додому, висипаю, бо щось починає, починає захмурюватися. Зараз може і дощ піде.
Погнав я, коротше, домой. Е, так, всім добра і здоров'я. Не знаю, чи буде видно. Поносили, а не видно, темно в цій хаті. Коротше, поносили овес. Зараз на світло от візьму. Получилося чуть більше. Коротше, два мішки тоніки. Ні, це, це певно, то пів, пів тони. І цей тонік. Цей, цей почти повний. Чуть-чуть доверху. А цей, не знаю скільки, ну, то половинка. Може, може менше половинки. Так, скільки вівса вийшло, це, це все з тринадцяти сотих. В принципі, в принципі, непогано, тому що його обсипалося. Обсипалось набагато більше. Ну що ж, все, в принципі, можна офіційно завершувати дане відео. По зернових в мене все. Лишилася гречка і лишилася соя. Будемо далі працювати, певне, по гречці, а в кінці вже буде соя. Також попробую зняти все, показати. Слава Богу, в, нашу, в нашому регіоні цього року зерно всипало непогано. Ви бачили самі по відео. Хто додивився до кінця, той бачив. Ячменю. От така от, от така от гора, оце от видно лінія. Тут, типа, тут пшениця взагалі херня, от, отак от, коротше, отак от пшениця засипана. А то все, то все ячмінь. І, коротше, по саме вікно. Вікно десь мені приблизно чуть вище пояса. Це добрий метр, метр. От на ту сторону ще більше насипано, метр, метр двадцять, метр тридцять насипано. Тут, я думаю, тонн навскидку, так, тонн до десяти має бути ячменю. <clears throat> На зиму, на корм має хватити, це теж на корм. Я вже казав. Е, так. Насіння. Насіння це ярий ячмінь. Це пшеничка сталева. Дрібної майже немає, я її пропущу ще через віялочку. Калібровочної машини немає, будемо пускати через віялку. Ну і це теж насіння. Насіння і корм. Того що е, планую, тут теж тонн біля п'яти засипано. Планую сіяти гектарів чотири, що не більше, пшениці. Тут ще, я не знаю стільки, певно, то мішків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десь чотирнадцять мішків, певно, то. Е, це і озимий, озимий ячмінь насінневий. Треба буде теж його вставати, перевіяти. І також, також, також робити підготовочку до цього. Підготовочку до посіву. Того, що в нас сьогодні вже десяте, десяте серпня. Ще не так і довго осталося, так що Так що якось так, коротше. Ладно, що ж, не будемо затягувати. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайк. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Слава Україні! Героям слава! На все добре.